Всім привіт! Буду зараз тих а, співунчиків, <laughs> підкидишів пере. То, то сварливі, які сварливі. Мені той брудер, ну не сваріться, ну та я вас двох тільки дав. Але то. Ну, зато сто процентів крякалки. <laughs> Е, мені той брудер треба, бо курчата виводяться. Треба буде їх випускати теж. Поїсти, попити, а я там від німецької лінії. Ну, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. О! Вже так гарно підросли вони такі. Такі прям красунчики. Е, тому мені я зараз там від німецької лінії забрав е, чорних тих каченят і коричневих, бо тут теж є два чорних, щоб якщо щось не переплутати, може хтось захоче індо каченят. А їх зараз дам по під ту качку, що має німецьку лінію, і подивимося, як вона буде їх приймати, чи не буде. Тут вони все одно такі голубенькі, то вона така. З тих всіх качечок, що в мене є, то вона в нас така мамуля найспокійніша. О, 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 вже хоче, вже. Що, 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 що? О, дивіться, дивіться, я казав, найспокійніша, як. А як пищать, як хоче мене вже прям. Так, а то вона на них кидається чи на мене? Вона щось. Не знаю, чи вона їх прийме, ану, ану. Ні, то може то, що вони пищать зараз. Вона на них так біжить, але. Але не кусає ніби. Зараз поспостерігаємо, що вона. Що вона буде робити. Вони пищать по-іншому. І не знаю, що вона їх не. Так, ідіть до всіх, не пищіть тут. На мене, на мене кидатися можеш, вони на них не кидайся. Так. О, німецька прийшла лінія. Ну, вони по розміру більше-менше однакові. То що вон, що вони щоб не кричали. Вони якщо не кричать. О, так, вони теж під качкою не були. Не знають, що робиться. О. Ну не втікай, не втікай. Саме, саме від неї втікаєш і саме через то вона за тобою буде ганятися, як будеш від неї втікати. Так, ніби, ніби поки що все добре. Так. Зараз треба їм водички. Вон то, що вони кричать, якби вони не кричали, то вона би, може, і спокійніше до них ставилась. Так, ну ми зараз вас спробую ось тут так залишити. А сам сходжу, наберу води. Опа.
Так, дав водичку. Щось вона не знає, не знає, що робиться, але ніби, я думаю, що не повинна. Головне, щоб вони не, не від... Але вони так між тими бігають. Так що, якщо вони не будуть сильно від неї втікати і не будуть пищати, то... Ну, дивися, дивися, німецький їх кусає. Подивися на нього. Ну, треба буде слідкувати. Але ніби ні, ніби все добренько. Ніби, ніби присвоїлась, так прям не гонить, не кидає, то я думаю, що все буде добре. Потім ще разок з вами прийдемо і подивимося, що в нас тут. Так, приїхав я з пошти, ну, я думаю, в короткому відео бачили. Е, ось таких дві посилочку. Ось цю ми залишимо зараз на потім. Почнемо з тої, я думаю, що в ній у нас має бути е, яйце індокачки. У мене там он качка є, як я був казав, що погано качур працював. Ну, одним словом, е, одна качка вона якраз вивела, вилізла, зараз ми з вами дістанемо. Я ще її не брав, просто бачив, побачив шкарлупи, що валяються. То так я розумію, що вона вивела, там мало бути двоє каченят. Ми її зараз пересадимо. І ще було так, що під двома качками було місце. Так, як воно тут запаковано? Е, було місце, що можна, що можна зробити, ну, зробити з-під одної, під двох, точніше, дати одну. Так, це щось таке прям нова упаковка. Ось так і так. Хоч добре. Досте. Відкриваю, надіюсь, що добре. Е, то я чекав, ну там досить велике. То з Закарпаття яйця, я бачив, там так досить велике поголів'я було. Так, чи то тут, чи то не тут. Якщо я не вгадав з коробкою, то то буде цікаво. Так. Вгадав чи не вгадав? Це питання. Так, скільки цього картону? Ну, в принципі, я думав, буде... Ні, ніби вгадав. Так. Так, відставляємо. І е, сорок яєць я замовляв. Тут, здається, сорок три. Мені писала людина.
Е, там таке досить велике, гарне поголів'я. Качки білі майже всі такі. Світлі, це прості, це не, це не німецька лінія. <laughs> Вже. Я надіюсь, що вже хоч, хоч не буде так, як минулого разу. Ні, ну якщо це знову будуть крякалки. Але я надіюсь, що ні, бо я чекав вже. Так. Так, так, так. Не знаю. Ніби. Щось воно світле, але ніби індокачин. О, так. То щоб другий раз вже приїхало не то яйце, що... Ні, це індокачин. Принаймні мені так. Я так <laughs> сам себе тішу. Е, так, зараз подивимося, що в нас тут. Тут так ніби були фотографії. <laughs> Ніколи так не задумувався, не провіряв, а після цього <laughs> випадку вже, вже провіряю, чи індокачини. Ну, ніби все яйце приїхало гарно. Гарно все запаковано. Ніби нічого нема, ні тріснутого, ні побитого. Досить чисте яйце. Кожне одне вон перемотане. Треба буде ще подивитися, що як там по повітряній камері, але думаю, що все, все би мало бути, все би мало бути добре. Так. Тут і зараз будемо розпаковувати наступну посилку, та в якій, ну, вже розпакуємо. Тоді я вже скажу, що там. Можливо, хтось з вас і вгадав. Так, можливо, буде краще видно. Може і не буде зі спишкою. Так. Ось такі, ось такі справи. Так, так, так. Ну ні, яйце, яйце доїхало. Так, яйце доїхало добре, зараз, зараз я поб'ю. <laughs> Е, буду сорок, ну, в принципі, от тут щось в мене в тих гніздах, де я попіднімав качки, було теж дві качки знеслось, і щось вони знеслись, і кажу, дві качки, два яйця качка знесла. І з того всього далі не несеться. Треба буде теж їх покласти. От тут вже пішло. Зверху було таке трошки менше яйце, а тут вже пішло таке досить, досить гарне, досить велике. Ну, зразу якраз і посадимо. Дістанемо каченят і ще підемо е, до інкубатора. Я так щось дивився вчора, що немає ні проклюнутих яєць, ні нічого, а потім я згадав, що я ж не мав стільки зразу яєць, і я, по-моєму, через три дня доскладав піз... ну, решту. Оті пізніше ми з вами докладали десь минулого тижня, то я знав. А ще є, що я докладав теж після там тих. Ну, одним словом, я просвітив, вони ще там не є в повітряній камері, мені треба було включити поворот. То я так е, лишив і, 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 і Бо десь дня через два знов переставлю. Так, тридцять, один, два, три, один, два, три, чотири, дванадцять, так, сорок три яйця, та як і, та як і людина говорила. Ну, платив я за сорок, буду бачити. Буду бачити, що то, що з того вийде, який буде оплід. Поки що їх на бік акуратно відставимо. Оп, і візьмемо ось цей лоточок і ось це. І ось це. Так, добре, а де? А, о, є ножик. Так, і ось це наш. Опа. Акуратно. Акуратно. О, тут вже буде тирса. Так, не знаю, чи я не заступаю сам. Сам собі. Так, так, так. Буде тирса, тут яйце не, не мотане. Ось таке гарненькі, великі, ну, є більше, є менше. Так, ось таке в нас яйце. У мене там сидить качечка. Зараз я її підкладу. Має бути дванадцять штук. Це в нас яйце від гусочок. Е, шукав я яйце мамута. Вже пізна пора, тому мамута я не знайшов. Тому замовив, замовив від, від простих. Наступного року вже собі з весни знайду, ну, замовлю мамутів і вже буду мати гуску, яка мені їх, яка мені їх висадить. Бо, ну, кажу, хотів, але в одному місці були, але були дуже, скажімо так, ціна була дуже дорога, можна сказати, в два рази, два рази дорожче, ніж по всіх інших оголошеннях, де я шукав. Просто там, де я шукав, вже, ну, вже гуси перестали. Мамути багато яєць не несуть. Так, вже перестали нести. Так, мало бути дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, ніби, ніби усі. Так. Так, ось такі. Ну, більші є, менші, є ось такі трошки поменше. Є ось такі прям дуже великі. Я думаю, що дванадцять штучок мало би, мало би накрити там та качечка. Ще зараз провірю, чи... Ні, більше ніде. Нема так, що я казав, що яка качка, так тут безлад. Вон тут ось ця. Так, треба спишку. Вон вона вже навіть збоку, збоку сидить. Два такі має бути, ану покажись. О, є два ось такі, одне світліше, одне темніше. Так, зараз ми їх десь заберемо. Дамо там до курчат, то покажу вже. Вже вам покажу, де, де курчата. І виніс на двір. Там, де я й показував, що, що робив місце.
Де були е, каченята. Зараз там вже сонце зайшло, вони спочатку були без лампочки, а тепер, тепер зайшло вже тут тінька. Сонце зайшло, я їх, о, я включив лампу. Е, так і тих шістьох, ну, вона так потім і на чорного цього дивилася з куса. Вона там має такі більше темні і білі, а ось цих е, червоних почала кусати та квочка, і одним словом я їх знову дав сюди. Ну, я думаю, я їх буду відрізняти, якщо щось, десь треба буде їх придумати, куди діти, бо квочка їх не прийняла, квочка їх почала кусати. Вони там була шпаринка добре, що оці троє червоних втікли, я їх, ну, цепали, я прийшов цепав, я думав, що вона кусає. А вони там шпаринку втікли в іншу, в іншу сусідню клітку, а вона, я їх туди дав, а вона на них кидається. Ну, одним словом, з неї вона їх не прийняла. Своїх от знає, а отих, а отих не прийняла. Ну нічого. Ми зараз йдемо посадимо там ту качку. Так, подивився я повітряну камеру, яйце гарне, свіже. Вон тут підготував, зараз дам їй, дам їй двадцять яєць. І там піду подивлюсь під, під інші. Оця, до речі, тут їх дві суть, оця має ще мало. Е... О, я знаю, що я зроблю. Я думав, куди діти тих два яйця, що вони знесли, щоб не переплутати. А я дам їх їй. Вони під нею вилізуть пізніше. І я буду знати, що то, о, що мої. Так, супер. Ті зараз ми, вона така трошки, трошки буйна, але не дуже. А, зараз вона собі, вона їх вивела, зараз вона вже собі стане, о-о-о. Вона багато їх не було, тільки двоє, тому, тому вона і не дуже за ними сумує. Яйця їй ось подобається більше, вже, вже ховає, вже ховає, красунька. Так, треба запам'ятати сьогоднішнє число, <laughs> бо я вже, кажу, з цим всім, вже боюся отак купляти яйця, ну але так приходиться. Так, добре, її посадив, дав двадцять, хай вона ховає. І тут ще то, що залишилось. Зараз, напевно, я зроблю е, то сам, тому що, ну, щоб разом з вами посадимо тільки гусенят. Тут в нас оця качка буде зараз їх висиджувати, під неї є просто пусті. Під тою я просвічував, є мало добрих, і під оцією. Зараз я просвічу ще раз, бо я їх купу лишав, щоб вони не стали такі, бо у них там було буквально по пару. І отам ті, що залишились, ага, там залишилось двадцять, виходить три. Значить, я ще зараз там ті дам. Так, яка з вас більша? Може навіть оцій дам свіжі, а під ту скину. Ну, одним словом, зараз я подивлюсь і вам розкажу, я то зроблю, бо вони такі трохи. Особливо оця кусюча, вона мені то не дасть і знімати, і робити, а коли будемо цю садити, вона у нас спокійніша, то я вже вам покажу. Так, трохи вони тут Пороху зробили так, так і оцій. Вона мала дев'ять і щось ще сім я їй добрих дав з-під отої, дав отій двадцять два яйця, он вона мостить, вона то зараз все собі по, поробить так, як їй пасує, і одне ще, ще додав там тій. І тут я думав, що я був скинув погані яйця, які, ну, які десь тут я відбраковував, а це виходить, тут, напевно, три або чотири качки несеться, бо це буквально за дня три назбиралося, я просвітив, а там повітряні камери, ну, ну, того яйця, яке було вже, допустимо, під качкою, і ну, воно просто пусте, там повітряна камера буде прям така на пів яйця, можна сказати, величезна. А тут прям малюсінькі, тільки-тільки, можна сказати, нанесли. Так що то все ще несуть мої качки. Можна було там тих два дати сюди, ну, але я вже їх зараз і не відрізню, а ось ця, он це вже може і бахнути. Я вчасно прийшов, бо почорніло, і тут така сама історія, я вчасно прийшов їх забрати, бо я її поклав, якраз от її я поклав яйця, які просто, просто пусті, щоб вона сиділа. Кажу, щось, щось на осінь мій качур, видно, чи на літо перепрацювався, чи що. А їй ми покладемо ось ці. О, що це таке, та? Що це таке, як з ним робити? Як його гріти? А от, а от грій. Так. Ось тобі ще. Так, може так і треба було брати десять, а не дванадцять. А ні, там ще є місце. Вона зараз тут справиться, ми ще потім просвітимо. Я думаю, що точно щось ще відійде. О, і будемо скоро просвітимо, будемо знати, що в нас, що в нас до чого, як по заплідненості буде. Зараз ми її тут залишимо, вона собі, вона собі тут все, я думаю, сама намостить, справиться. О, так трошки її поправлю. О, зараз літо тепло. Тому, я думаю, з тим, з тим проблем не буде. Так, ті всі пусті яйця треба позабирати, щоб я потім не плутав зі своїм. Ось ці, бачите вже, що брати з тими, то вони такі чорні. Оце означає, що бачите, такі чорні. І з ним треба бути дуже акуратним. Яйце під качкою, то зразу його забирайте, бо воно може... Так і оці погані теж. Бо воно може стрілити. Оці качки, що тут несуться, це сидять не з тим коричневим, це сидять вони з іншим качуром. Я не знаю, я його одного прибрав, одного лишив, буду бачити, як він справляється. Ну, але несуться. Добре, що несуться. Ще, я думаю, якась одна сяде. Ось такі, вон, вона вже майже і накрила. Я ще її зараз тут не буду світити, то я думаю, вона і всі накриє, вона вон там має багато, може, то що хіба Подивлюсь, там є більший, більший ящик. А може і буде без потреби. Ну, я одним словом прийду, гляну, проконтролюю, що в нас тут. І будемо чекати наших маленьких гусеняток. Так, не кусайся. <laughs> Тепер йдемо ще в інкубатор, дістанемо те, що там ще довиводилось. Там ще було пару курчат і одне яйце ще я був таке проклюнуте, йому чуть поміг в інкубаторі. Ну, одним словом, подивимося, як воно там себе почуває, чи вилізло, чи ні, а тих заберемо. Е, там було, до речі, тридцять, тридцять вісім курчат без карликових вивелось на тих, що ми дістали вчора. Ну, тим словом, йдемо туди, а ця хай накриває, хай гріє, хай нянчить, буде водити. Так, так, так я і казав, поворот вже включений. Яйце оце то складав. Оп, лишнього лоска нема, тому я думаю, що справлюсь ось так. Е, три, три яйця було з цієї партії. Так, ану не сварися. Завмерло. Я ж, бо я все просвітив то. То я знаю, скільки я дістав. чотири, ще он. шість вивелось, тридцять вісім і шість. Он ні, що тому хтось сидить. Ти хто? Заховалося. І ось тут таке є, якому я, бачите, трошки так, трошки допомагаю. Е, ще чуть-чуть, ну, вже майже не кровить, чуть-чуть кровить, я йому ще чуть-чуть допоміг, тому я ще його залишу, а їх, їх забираю, бо вони вже, то що через стекло видно, всі вони хочуть вже клювати, його клюють, щоб вони його не, не роздьобали. Зараз винесемо їх до тамтих, там є лампочка, сім штук, сім виходить сорок, сорок п'ять, можливо, буде сорок, так, можливо, буде сорок шостий і, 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 ну і шість, шість бентамочок. Всі бентамочки, які були, які були живі, всі вивелись. О, навіть то, що там було одне яйце, я думав, що не виведеться, то воно було таке, пробилося посередині яйця, не, не з е, того, ну так як має бути з повітряної камери з такого кінця, а прямо посередині яйця, але ні, воно все гарно вивелось. Так, ти йде саме слабше. Вон тут під лампочку. Грійся, тих два каченяти теж разом з ними. Ну, ось такі, ось такі в них тут справи, в них все добре. Тут гріється, тут тепленько, і на дворі тепленько, і в них тут лампочка, так що в них, в них все буде добре. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.